Так, це щось на зразок буде ось так. Ось так. Тільки тут ось так. О. З малим зазорчиком, коли нажметься, і воно буде тормозити. Тільки тут ця херня ось це. У мене колись були свині, я тримав, і то були обора з цих уголків зварена. О, то й всяка херня тут. Ну і це я зараз, це ми зараз пообрізаємо. Поки лиш сюди приваримо. Ось так, буде нормально. Ну, на всю цю зараз я це повідрізаю ці херні. Хм, а тут як? А тут як? Так? Отак. Хм. А, а, зараза, пече. Пече. Іскри печуть.
Угу. Угу. Ну, щось таке. Ага, таке, не таке. Треба ще позабирати. Не видно було. А я зараз переді, пере, перечіплю, наверно, диска. Да? Чи ні? Да.
М. Щось пиляв, пиляв і не відпиляв. Вроді все. Теоретично, якщо варити любу техніку під'єднаним акумулятором, може статися бах, да? Ну да, бах.
Ну, ми не будемо цю теорію перевіряти. Ми її повіримо в цю теорію. І щоб у нас не стався бах, я зніму клему. А вона не хоче зніматися. Хоче. О. А тепер руки замостив, зараза. А тепер, ну, там чистеньке. Тепер бах у нас не станеться. От так. Значить, це буде якось ось так. Проваримо. І там проваримо. Уже зазорчик дуже маленький. Я зараз не хочу нажимати на педаль, бо можу відірвати. Трошки проваримо, потім нажмемо на педаль. Та я і так знаю, що воно буде. О. Але у нас же ж, як тільки щось цікаве, обов'язково щось може статися, має статися. А що сталося в нашому випадку? А в нашому випадку сталася така подія. Підійшов час, підійшов час мені робити яєчню з біконом. Все. Робота припиняється. Ідемо, ідемо їсти яєчню з біконом. Все, поснідали ми. Да, ну яєчня, бікон, конечно, як завжди, в умі. Ладно, працюємо. Якщо наш вітер не кине нашу студію, то будемо знімати. Якщо кине, то не будемо. Ой, вітер, вітер, скільки можна вже. Знизу трошки прихватю, а то верхом провару і все. Ну, звісно, маси, як завжди, нема. Знизу мені не особо тут треба.
І нікуди воно не подінеться. Все. Усьо. Що воно нам скаже? Не знаю, нажму я його зараз чи ні. Нажав. Хе. Во! Чудово. Все. Зараз іспит... випробуємо.
Ну, юзом, я думаю, що воно йти не буде. Але, як казала моя бабка, тормоза будуть набагато кращі. А бабка знала, що каже, вона була тисяча дев'ятсот десятого року народження. Була, бо її вже немає. Вона є тільки в третьому житті. Так, ладно, чіпляємо. Чіпляємо, що чіпляємо? Масу. І спробуємо. Не можу штатив розкласти. Зараз гембатий зразу кине об землю цей телефон. Сховався ось тут за холодильником і низенько поклав на штативі, бо зараз перекине. Угу.
Ну що ж, результатом, результатом я задоволений. Навіть місцями юзом ішов. А коли підійде, як це називається? Коли підійде, о, зазорчик маленький, натхнення. Я ще перероблю це колесо. Тут, звісно, більший. І наваримо ще сюди. Тоді він уже буде точно буксувати, а не потягне, якщо на тормоза нажати. А поки, поки в мене нема такого бажання зараз з цим колесом гратись. Я просто знаю, як воно добре розбирається, це воле, воле, волинянське, це волин, з волинця. Я то розбирав, то аж болгаркою корд розрізав. І в мене може зараз щось піти не так, я камеру спорчу і хрен куди поїду, вона щось стоїть вже до півтисячі. Та й такі справи. Думаю, думаю, буде добрий. Поки так. Вже у мене вийшло, що танцював, танцював, та й не вклонився. Мав же ж помастити ось ці, понабивати туди солідолу. І обрадувався тормозами і забув. Ну нічого. Зараз я цим шприцом понапихаю сюди, туди і сюди. Тільки це буде не на камеру, бо у мене зараз всі руки будуть в солідолі. І в мене не, не буде як ні вмикати її, ні вимикати.
А, як я вже сказав, стажора мого біля мене нема. Покажемо результат. От так. О, все. Тепер уже вклонився. Ну, не так, звісно, як би я хотів. Ну, це треба мені було зробити. Коли я його робив, зробити тут місце для масльонок повкручувати. Не зробив. А тут я сюди напхав. Ну, якось так. З тої сторони теж. Тепер уже все. Можна закруглятися. Що витворяє? Сказиться.